І не перший раз, і не перший саміт той самий.
Чи треба?
Ні, я думаю, що тут ситуація інша. Не верифікувати. Тому що вони вже оголосили. Ви чули від Зеленського оголошення, що він розглядає Америку як ключову країну в досягненні миру. Що він Великобританію запрошує бути головним посередником чи щось подібне. Ні, він назвав Китай. Він сказав, саме в той день, коли голосувалося питання про виділення грошей Україні, коштів оцих шістдесяти одного мільярда, він саме в цей день сказав, що Китай – це для нас партнер, який має подбати. Головний у мирному плані України – це є Китай, який вже чітко сказав припинення вогню по лінії розмежування, корейський варіант, поділити Україну так, як буде проходити фронт, і там зупинити війну. Отакі річ вирішена Китаєм. Чому, до речі, Росія, яка від Китаю сильно залежить, зараз так пре, і чому у нас робляться дії, щоб втратити всю Донецьку область? Тому що Росія теж відповідає Китаю, що Сі, ми згодні з тобою, але ми хочемо забрати те, що ми вже своїм лапцям пообіцяли. Ми їм пообіцяли всю Донецьку область. Якщо ми цього не заберемо, нас можуть не понять. І от тому в цій ситуації ми будемо давити далі. А переговори почнуться, коли ми візьмемо всю область. І от в цій ситуації Зеленський фактично їм підігрує в цьому, на мій погляд. А самі зібрання – це не верифікувати, вони всі верифіковані. Зеленський умисно запрошує все більшу і більшу кількість тих, які є противниками України. Він їх підтягує. Оця вся історія з глобальним півднем – це називається посунути кудись в бік наших друзів і притягнути до себе своїх ворогів. Це для того, щоб їм передати їх, їхню позицію наших противників-ворогів, щоб її легітимізувати як спільну позицію міжнародної спільноти, щоб сказати, весь світ вимагає, щоб ми здалися, щоб ми капітулювали. От світ нам сказав капітулювати. Ті, хто нам дають зброю і гроші, нам цього не сказали. А ті, хто проти нас воюють або допомагають, як Китай допомагають Росії, нам це сказали. Ми кажемо, весь світ. Ну, слухайте, ну це, що це, якщо не зрада? А оце спроба якраз відмити позицію Зеленського, щоб сказати, ні-ні, це не наш Вова здав, зрадив, це весь світ нас попросив так зробити. І що нам лишилось робити? Ну, це він же умисно підтягує туди виключно тих, хто є нашими противниками, виключно їх. Очевидно, очевидно, цього можна було, це можна було би вже кваліфікувати, особливо в районі на Авдіївському напрямку, і та загроза, яка є на Часовому Ярі, це пахне проривом фронту. Я ще раз кажу, коли на Часовому Ярі вже прорвуть фронт, вже буде пізно махати руками. Це панівна височина. В цей момент, оте, що зараз перетворюється Часів Яр, це повне знищення міста, це стирання його в порох. Почнеться в Константинівці, нормально заселеній людьми. Там люди мирно живуть, так, під страхом живуть, туди прилітає часом. Але там живуть люди, ну, в принципі, приблизно так само, як живуть в Харкові.
Так, але зараз, коли візьмуть Часів Яр, вони перетворюються на ту ж саму Авдіївку чи на той самий Бахмут. Тобто звідти треба всім уже втікати. Місто знищується. І це фактично, це фактично, ну, це, це вже тоді буде запізно говорити про прорив фронту. Тоді все, тоді втрата Донецької області, ще сотні тисяч населення, яке невідомо куди має їхати, втікати, що з ними має відбутися. Це абсолютно дикість. Тому насправді ситуація з проривом фронту, прорив завжди це є питання перспективи. Якщо така перспектива є, вже можна про це говорити. Все зводиться до одного. Україна має дати запит. В Україну ніхто без волі української влади не буде заводити іноземні війська. Запит робиться дуже простий, це виписано в Конституції. Виключно президент країни може після міжнародних домовленостей, узгоджень, всього, це він собі може робити, це його компетенція, це в нього передбачено. Він має виписати рішення, проект закону про допуск на територію України іноземних збройних формувань, іноземних військових. Раніше це теж робили, пригадуєте, будь-які навчання, які в нас проходять, от були планові навчання на рік. І Верховна Рада, я ще був депутатом Верховної Ради, я пригадую, регулярно от президент Кучма вносив законопроект про допуск іноземних військ, де було написано, орієнтовна кількість військових таких-то країн мають бути допущені для навчань там, скажімо, на Яворівському полігоні, а стільки-то мають бути допущені на Чумацькому лані. І це були для навчань. Але та сама історія про допуск їх для будь-яких інших функцій, для, ну, скажімо, тривалого перебування. Військові бази заборонені іноземні на території України Конституцією, але дозволене тривале перебування, воно нічим не заборонене. Або для того, щоб вони брали участь в бойових діях так само. Для цього має бути президентський законопроект, який приходить в Верховну Раду, і Верховна Рада має його схвалити. Це та сама історія, яка відбувається з введенням воєнного або надзвичайного стану. Єдиний ініціатор може бути президент, але рішення вступає в силу тільки після голосування в Верховній Раді. Без цих двох моментів нема. І тому все питання в тому, Макрон сказав, ми можемо, причому це серйозно. Насправді для Франції найперше це є нормальна ситуація. От ми собі думаємо, що сталося, чому Франція, чому все? А тому, що в неї завжди так є. У неї завжди не тільки іноземний легіон, не тільки, а цілий ряд різних повітряно-десантних військ тощо перебувають поза межами Франції. От ви чули, пригадуєте, по Чаду. Макрон домовився з президентом Чаду, що оскільки туди суне русня, лізуть туди рашисти з цими вагнерами вже перекупленими, все, то в Чаді залишаться французькі війська і будуть захищати. Вони там воюють реально. В Нігері вони не ризикнули воювати, їх звідти витіснили. В інших країнах французькі війська стоять і захищають суверенітет цих країн. А пригадуєте давню історію? От ми всі пам'ятаємо війну у В'єтнамі, пам'ятаєте? А всі пам'ятають, що там американці воювали з комуністами.
А насправді ні. Ну, перше, в'єтнамці воювали з в'єтнамцями, і на стороні південних в'єтнамців головним учасником війни була Франція, а ніяка не Америка. Це Франція, витримавши кілька років війни з комуністами, зрозуміла, що після второго туди введення радянських військ вона не витримує, вона звернулася з проханням про створення коаліції. І була створена коаліція на чолі з Францією, але домінували там американські військові. Тому ми, а завті, ми знаємо про, тільки про американців виключно з тої причини, що є така страшна сила, яка називається американський Голлівуд. Тільки через те ми не знали про Францію, а знали про Америку. Насправді ключова сила там були не американці, в першому етапі принаймні, а французи. Для них логічно і нормально, і звично воювати поза межами своєї країни. А іноземний легіон, він взагалі створений для війни поза межами Франції. Саме для цього створений. Очолює його, до речі, як його там, Ющенко ж прізвище його, Костянтин Ющенко, чи як, я вже забувся, українець за походженням. От така історія. Тому насправді це для Франції природно, для інших країн не дуже природно, тому що вони не звикли так воювати. Американці і французи – це дві країни, в яких постійно їхні солдати десь воюють за кордоном. І вони готові до цього.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!